Пан Сергію, тут є заява від Туреччини. Міністр закордонних справ Туреччини каже про те, що передумов до завершення війни у цьому році немає, але в наступному війна завершиться. Слухайте, ну якщо немає передумов до завершення війни в двадцять четвертому році, якими мають бути і чи з'являться вони, і чому так думає міністр закордонних справ Туреччини, що вони з'являться майбутнього дві тисячі двадцять п'ятого року? Можливо, він щось знає, про що ми не знаємо?
Ну, напевно, він, <laughs> він знає трохи більше, ніж ми тут, я в цьому переконаний, але якщо так, знаєте, на, на наш розсуд поміркувати трішечки, то, ну, ми ж всі розуміємо, що м, умови для закінчення війни, в принципі, виборюються, відвоюються зараз безпосередньо на нулі. Якщо Росія побачить, що втрати настільки критичні, що, до прикладу, після умовної там перемоги вони залишаються без абсолютно армії боєздатної, і будь-яке вторгнення е, якоїсь додаткової е, країни е, призведе до критичних е, якихось вже е, втрат і армії, і, можливо, навіть територій, е, ну, що вони не вистоять при додаткових якихось силах, які втрутяться в війну, то, можливо, вони будуть наполягати на підписанні якихось документів. Звісно, що якщо б в нас в цьому році з'явилася авіація, більше ракет, більше снарядів, то на полі бою в Росії не було б тих невеличких, але все ж таки успіхів, які вони мають зараз. Вони проходять вперед, крок за кроком, не швидко, вони не отримують перемоги величезні там кожного тижня, але певний локальний успіх все ж таки мають. Так от ще ми про, з вами про це вже згадували, ще е, дві Авдіївки, грубо кажучи, і вони настільки втратять багато е, сили засобів, що це буде, ну, може бути вже загроза для, в принципі, е, Росії в цілому. Тому я не виключаю, що турки знають про, ну, певні якісь наші можливості в, не, в, в такому е, в майбутньому найближчому, що ми щось отримуємо додатково. Е, Давайте навіть згадаємо, як зараз вражають і ГУР, і Ес Бе У е, потужності по нафті, по нафтоперероб, е, переробній галузі. І якщо Росія від наших дронів вже на урядових нарадах приймають рішення зупинити експорт, нафти. Ну, це говорить про те, що по ним нанесли достатньо потужні удари. Плюс е, є підприємства, які офіційно навіть на Росії говорять про те, що одне підприємство зруйновано критично п'ять відсотків всього пального на Росії, яке виробляється, інше підприємство десять відсотків всього пального. Ну, з таким успіхом вони взагалі втратять можливість заправляти е, швидко всю свою техніку, ну, а це призведе до того, що вони десь зупиняться. Тому дай Бог, щоб турки знали е, те, чого ми з вами зараз, е, ту інформацію, якою ми з вами не володіємо, але це буде виглядати саме в військовій підтримці Україні, потужній підтримці, а не так, як зараз.
Важливу заяву робить начальник е, штабу сухопутних військ Франції. Він каже, що армія Франції готується до участі у найважчих конфліктах. А на французькому телебаченні, і це не з телеграму я дізнався, а я сам сьогодні перевіряв особисто, розглядають різні сценарії, е, там можливі операції західних військ в Україні. Скажіть, будь ласка, це, ну, я знаю, як працюють телевізійники, для них головне цифри, картинка і так далі, і для вас це не секрет. Але коли таку заяву робить начальник Генштабу сухопутних сил, це вже інший level. Скажіть, будь ласка, чи будуть французи, французькі війська на території України, як ви думаєте? Чи це спеціально наганяється?
Ну, поки що я впевнений, що це більше все ж таки е, е, на противагу путінській оцій е, червоній кнопці, те, що він постійно залякує всіх там або тактичними, або стратегічними ядерними ударами, там і по Дрездену, і по Берліну, по Британії, куди він тільки там не, не намагався, е, зі слів пропагандистів російських, е, планувати удари свої. Е, і для стримування цього все ж таки, я думаю, зараз і проговорюють е, от ці тези вже вголос. Нема е, вогню без диму і диму без вогню. Е, якщо це е, проговорюється, то це потрібно. Або для того, щоб підготувати е, європейські країни і е, жителів країн для того, що все ж таки цей крок треба робити, е, або для того, щоб Путін зрозумів, що від е, звичайних обіцянок, як і європейці довго запрягають, вони дуже-дуже довго приймають певні рішення. Давайте згадаємо тільки, як довго ми чекали нормальну зброю якусь. Ну, там дали нам енлави, джавеліни, але вони не вирішували на полі бою так прямо аж критично е, ситуацію. І вже коли ми почали отримувати і Хаймарси, і Краби, і Цезарі, і Дани, і чом, чого тільки в нас вже не було, тоді вже ми змогли зламати е, хід на фронті. Зараз зупиняються поставки снарядів, знову в нас є там певні проблеми. Тому е, поки це табу, і багато лідерів різних країн кажуть, що дійсно ні, ми не готові.
Але якщо це проговорюється, то така ситуація так само має право на життя. Можливо, в нас реально з'явиться не маленький, а величезний контингент а, із західних країн, а, військових а, таких підрозділів. І це, це не рота а, якогось іноземного легіону, це не спрацює. Це повинні бути дійсно, ну я не знаю, величезні підрозділи з технікою, з усім. Тоді це вже буде величезна дилема для Путіна. Чи відправляти чергову ракету, кінжал чи калібр, щоб, не дай Боже, вони не вразили там казарми західних військ, чи ні?
Ви знаєте, сукупність новин, які стосуються там окремої кількості людей, лідерів країн, мене наштовхує на окремі думки, але я хотів би до вас з ними звернутися. От дивіться, декілька видань пишуть про те, що, наприклад, там Сі Цзіньпін, очільник Китаю, Політіко про це пише, відвідає Францію. І от я буквально цитую: аби переконати Європу запросити Росію на саміт до Швейцарії. Швейцарія, за повідомленнями ще низки ЗМІ, також нібито суголосна з Китаєм і переконує інші країни запросити Росію, а цей саміт відбудеться в Швейцарії, запросити також і російську сторону. Звичайно, Україна проти, які країни-союзники також. Але сьогодні з'являється ще одна новина, що Путін може здійснити свою першу закордонну поїздку, свій перший закордонний візит у травні, здається, саме до Китаю, зустрітися з очільником Сі Цзіньпінем після так званих виборів. Скажіть, будь ласка, сукупність ось цих новин нам про щось говорить? Ну, тут, тут мова йде про одне й те саме чи ні? Це, чи це різне?
Ну, врешті-решт, про одне й те саме, тому що починаючи з, я не знаю, перших там днів повномасштабного вторгнення, все одно всі намагаються проводити певні переговори. Все одно всі намагаються зупинити війну, але на кожна сторона на своїх умовах. В Росії свої умови, Китай як країна, яка приймає участь в геополітичних таких розкладах на нашій планеті, вона хоче зупинити так само війну, але на своїх певних умовах. Є європейські країни, є Сполучені Штати з, зі своїми там певними там умовами. Ну і безпосередньо є Україна як суб'єкт всього, що відбувається. Так от, всі хочуть, щоб все зупинилось. І перемовини вони проходять, якісь домовленості. Я впевнений, що якщо вже лідери готові зустрічатись і спілкуватись, то якісь попередні домовленості, чи хоча б натяки, чи, чи щось попередньо вже проговорювали.
Е, і, можливо, взято за, за якусь, не знаю, за основу взяли там е, певні моменти, які повинні бути в тому папері, які будуть врешті-решт підписувати. Е, і потрохи-потрохи проговорюють е, нюанси, які треба обходити. Тобто там, де не, непримиримі якісь е, суперечки. Або просто зараз е, намагаються домовитись, е, ну, про, давайте так будемо говорити, є певні умови наші е, в Україні, там територіальні, да, ну, бо на, на поступки, про яких зараз президент говорить, що ну, не піде ні в якому разі. То, можливо, є якісь умови, при яких ми можемо щось підписати, щоб хоча б зупинити активну фазу бойових дій і далі вже там вирішували певні питання дипломатичним шляхом. Можливо, і так. Я думаю, що намагаються все ж таки е, різні країни саме таким чином прийти до е, зупинки активної фази бойових дій, щоб хоча б зупинити е, бойові дії, а далі вже будемо домовлятись. Але ми чудово розуміємо, що зупинка бойових дій в тих межах, де зараз знаходяться війська, наші і російсько-окупаційні, вони призведуть тільки до того, що росіяни встигнуть за час якоїсь паузи підтягнути резерви, навчити додатково декілька сотень тисяч своїх мобілізованих бійців, підтягнути зброю і потім розпочнуть все з новою силою.